У те, що медицина у нас безкоштовна, як це написано в законі, не вірить ніхто. Іршавська районна стоматологічна поліклініка щороку витрачає більше двох мільйонів гривень на зарплати лікарів, оновлення медикаментів, устаткування та оплату комунальних послуг. А оскільки заклад державний, то безкоштовно тут мають лікуватися діти, вагітні жінки та усі пільгові категорії громадян. Однак, звертаючись до такого державного кабінету, кожен готується викласти певну суму, хоч і права свої всі знають.
Сьогодні безплатно нічого немає. Сьогодні все за великі гроші. Так що тут нічого удивительного такого немає.
Думаю, що у нас такого не буде, щоб безкоштовно лікувалися.
Так тянемо, це нормально. Не лічимо. Якщо ви лічили.
А, а мені зуби мають бути безплатно, тому що я донор заслуженої України. сто вісім разів е, здав крові. І мені вже поставили були безплатно повністю зуби. Ну а тепер ще маленько показили, та треба опять до них підійти.
В Іршавському районі стоматологів надлишок. Замість двадцяти п'яти потрібних зараз працює сорок шість спеціалістів. чотирнадцять із них мають приватні кабінети. Лікарів-бюджетників теж закликають переходити на приватну практику, адже гроші за послуги вони й так беруть, хоча за оренду місця у державній поліклініці не платять. За зекономлені кошти районна влада має намір закупити більше медикаментів для тої таки райполіклініки.
Ми хочемо спланувати нашу роботу так, щоб вивільнити деякі посади, перевести їх на ліцензійні умови праці, тобто на приватну практику. А за вивільнені кошти ми хочемо закупити додаткові стомат-препарати і вироби медичного призначення для стоматологічної, для стоматологічної служби району.
Аби пояснити це, лікарів району зібрали в Іршаві. Більшість, звичайно, проти оптимізації, що фактично означає скорочення. Навіть зараз ставка лікаря становить нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Купувати ліцензію на приватну практику, кажуть, теж дуже дорого. Та дехто навіть пропонує свою модель державного заохочення переходу стоматологів на приватну практику.
Відмінити заробітну плату може взагалі. Но лікар має першу, коли бере ліцензію і працює, шістсот гривень має заплатити, податок двісті і чотириста пенсійну. От із зарплати півтора тисячі в середньому зараз, шістсот гривень бере на себе держава тих, ото один рік тільки. І відміняє орендну плату у селах хоча б цей на перший рік, відміняє орендну плату.
Цьогоріч на медицину області з бюджетів виділено більше мільярда гривень. Та в одному тільки Іршавському районі, тільки аби сплатити борги по зарплаті лікарям, не вистачає шести з половиною мільйонів. Тож альтернативні методи адміністрування, якими б радикальними вони не здавалися на перший погляд, на часі як ніколи.